Друзі, всім привіт! Залітає в продажу Тігуанчик, десятий рік, два нуль е, турбо з Америки, пробіг двісті дев'яносто, двигун зроблений, від капіталу на сто десять тисяч є чеки присутні. На вісімнадцяти красивих дисочках, дуже шикарні дисочки, на резині хорошій, майже практично новий, куплялася минулого року, е, весь красивий, гарний, е, обслужений. Ну, тобто, що потрібно нічого вже такого робити, щоб вам щось там взяти машинку і робити, то нічого не потрібно. Так, що в нас тут, як по машинці? Звичайно, великий багажничок. Великий багажничок достатньо. Тут так само є присутній центральний підлокітничок, що можете поїхати на лижі собі без проблем, покататися. Так, машинка у нас іде повноцінно, на шкірі, на автоматі. Задній великий ряд, повноцінний так само салон як новий, це Америка, це є автобанний пробіг, не там якийсь скручена Європа. Автомобіль приїхав ціленький повністю з Америки, без жодної царапини. Отже, салон у нас який? Салон у нас напівелектричні сидіння з підтримочкою. Так само у нас повноцінний автоматик, е, так, велика магнітола, сенсорна магнітолка у нас, працюючий кондиціонер, е, дуже прошу, мультируль. Е, пробіг двісті дев'яносто тисяч, це кілометри. У нас так само шкіряний салончик гарний, доглянутий. Працює все, велика панорамка, шикарна панорама, велика. І оце все у нас за шикарною ціною. Просто ціна буде подарочок.